Ваш прогноз. В декабре можем ожидать отставки правительства или нет? Потому что вот же приближается заветная дата отчета правительства.
Дивіться, я скажу так, я думаю, що змін в уряді так. Чи відбудеться окремих міністрів, чи відбудеться зміна уряду в цілому і відставка прем'єра, мені здається, скоріше ні. Скоріше ні.
Почему?
Ну, а хто буде зараз формувати уряд? Значить, знову ж таки, ні, подивіться, давайте подивимося арифметично.
Не ответ. Давайте.
Значить, або уряд формує та сама коаліція, або цей уряд треба формувати разом з якимось там опозиційним блоком. Ніхто на це зараз не піде. Тобто арифметично це буде і в основі нинішньої коаліції, значить, арифметично лежить БПП і Народний фронт. Значить, для того, щоб, скажімо, була відставка Яценюка, потрібна згода Народного фронту. Якщо вони готові на це йти, тоді відставка Яценюка не потрібна. Потрібна. Може, вірніше, може бути.
Можливо, да.
Може бути. Якщо Народний фронт на це не йде, тоді це не може бути, тому що інакше тоді це буде розкол, тоді це дострокові вибори, про Молдову ми говорили, у нас буде те саме. Знаєте, дострокові вибори – це шлях до дестабілізації. Тому я думаю, що я даю більше, скажу обережно дуже, да, я даю більше шансів на те, що Яценюк залишиться на посаді прем'єра принаймні на зиму, принаймні до весни. А по дострокових виборах, ще раз, я вважаю, дострокових виборів треба уникнути. Це в інтересах країни.